Все дуже-дуже бережливо. Бережемо водичку.
сімдесятисемирічна кропивничанка Світлана Лямзіна користується водою, яку постачає обласне комунальне підприємство «Дніпро-Кіровоград». Говорить, використовує щомісяця куб води.
Я дуже заощаджую. Я два куби – це вже ба- забагато. Я дуже вчасно плачу.
Каже, побачила у соціальних мережах інформацію, що підприємство «Дніпро-Кіровоград» оголосило тендер на півтора мільйона гривень на колекторські послуги.
Це недоречно. Е, іде війна. І ці гроші, що вони потратять на колекторську кампанію, та краще б вони потихеньку оці старі мережі ремонтували, розрили б, зробили, розрили б, зро- вони ці гроші потратили для діла.
За даними електронної системи публічних закупівель «Прозоро», шістнадцятого червня підприємство «Дніпро-Кіровоград» оголосило тендер на послуги агентств щодо стягнення заборгованості за послуги централізованого водопостачання та водовідведення. Вартість – півтора мільйона гривень. Аукціон провели. Нині триває визначення переможця. Споживачі підприємства заборгували двісті мільйонів гривень за послуги, тому не мали іншого вибору, сказав керівник Микола Романюк.
Кожен місяць це близько п'яти мільйонів зростання. З поточними боргами ми намагаємося діяти так, так само подаємо на суд, залучаємо приватних чи державних виконавців для того, щоб кошти ці утримувати у споживачів. А об'явили тендер ми, ну, так скажемо, безнадійних наших боржників. Це ті, які заборгували за три роки і останній рік повністю нічого не платили. Таких абонентів ми поки що нарахували на сімнадцять мільйонів.
Пояснює, на що впливає заборгованість споживачів.
У нас не в повній мірі є можливість розрахуватися як заробітної плати, реагенти, пальне, електроенергія.
Рішення підприємства «Дніпро-Кіровоград» стягнути заборгованість із абонентів із залученням колекторів законне, сказав юрист Роман Попов.
Норми Цивільного кодексу не забороняють будь-яким чином спонукати боржників до повернення заборгованості і відшкодування заборгованості. Однак з тексту проекту договору, який був розміщений на майданчику публічних закупівель, вбачається, що борги саме мають бути стягнуті ті, які просрочені три і більше роки. Не будемо забувати про наявність в Цивільному кодексі статті, яка говорить про те, що загальна позовна давність три роки, і я не розумію, яким чином це буде реалізовуватися з точки зору безпосередньо права і стягнення боргів. Тобто, на мою думку, це буде спонукання до погашення такої заборгованості абонентів в позасудовому і в позаюридичному форматі.
Умовами тендеру передбачили після сплату колекторських послуг протягом дев'яноста днів з дати виставлення рахунку. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.